Впродовж шести років Чернівецька спілка самаритян спільно з волонтерами з Німеччини реалізовувала проект, який має назву «Літні люди. Нове життя». Ним передбачається догляд за людьми похилого віку, які постраждали від нацизму. Робота виконана успішно, а тому обидві сторони хочуть цей проект дещо удосконалити.
Bin jetzt hierher gekommen, habe gestern das Projekt besucht, habe mit allen Kollegen gesprochen.
Я вчора займався переглядом проекту, і я дуже задоволений роботою наших колег.
Ich kann nur sagen, dass wir sehr zufrieden sind über die Zusammenarbeit und die Kollegen hier in Chernivtsi sehr, sehr zufrieden sind äh, darüber, wie das Projekt läuft, dass die Leute hier gut versorgt werden durch unsere wunderbaren Kollegen.
Проект чудово реалізований, зроблена велика робота. Ми хочемо не тільки за це подякувати, а й на майбутнє розширити роботу в цій сфері.
За шість років проект по догляду за людьми похилого віку поступово розширювався. Матеріально-технічна база значно покращилася, а персонал став більш досвідченим та кваліфікованим.
Ми мали змогу набути матеріально-технічну базу завдяки міським соціальним проєктам і також завдяки фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє», який фінансував всі ці кошти. Загалом за шість років на цей проєкт було профінансовано німецькою стороною близько ста вісімдесяти тисяч євро.
Окрім того, благодійники нині реалізовують і інші проекти, мета яких – запобігти соціальній ізоляції людей похилого віку та змінити саме ставлення суспільства до них. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.